Михайло Ткаченко, видатний красноградський художник, відзначив свій 70-річний ювілей. З цієї нагоди у місцевому музеї відбулося урочисте відкриття виставки художніх робіт відомого живописця. Поздоровити ювіляра зі святом завітали як представники районної та міської влади, так і звичайні мешканці міста, які є давніми шанувальниками його творчості. Свій шлях у художнє мистецтво Михайло Олександрович розпочав ще у дитячому віці. Майже все його життя пройшло біля мольберту та з пензлем у руках. На сьогоднішній день Михайло Ткаченко є членом Національної спілки художників України. Зараз до Верховної Ради внесене питання щодо присвоєння Михайлу Олександровичу звання заслуженого художника України.
Свято для мене — це те, що я зробив виставку. Це я вважаю, що це, да, свято, тому що це труд, який потрібно показати. Сам то я його бачу, і в цей період, коли я працюю над роботою, я отримую велике задоволення. <clears throat> Тому що це труд, ну, особого складу, так скажемо. Він відноситься не до фізичного, не до умственного, а именно до творчого, так скажемо, до мистецтва, <clears throat> яке в даний момент щось не дуже то його, так скажуть, і привічають. Зараз на першому плані йдуть у нас бізнесмени, потім олігархи, потім всі люди, які грошовиті мішки, як кажуть. А за цих людей забули, коли вони повимирають, як мамонти ці художники, значить, колись їх будуть знаходити ці роботи і за їх платить, може бути, сумасшедші гроші.
Ну, тим не менш, у вас, ймовірно, є ваші послідовники, тобто ваші учні. Як багато їх у вас?
Було, я 2-3 роки я працював у школі художній, <clears throat> вийшли оттуда хороші, хороші хлопчики вийшли, хороші дівчатка. А зараз у мене два художника, скажу, вже дорослі, їм вже трошки більше 20. <clears throat> Андрій Червоний, йому за 30 вже. Він працює на производстві, так скажем, але захоплена людина, дуже творча, так скажем. Він не залишає пенсія, кажуть, прийшов до мене і чувствується його зріст його і його, в общем, з його вийде до мого віку доживе, то вийде з його добрий художник.
До ювілейної виставки представлено близько 75 робіт художника, на яких здебільшого зображені пейзажі рідного краю та натюрморти. Природу живописець відтворює у своїх картинах лише у двох порах року – взимку та восени. У натюрмортах Михайло Ткаченко складає ніщо інше, як своє бачення світу. Митець говорить, що всі його картини написані серцем, а не пензлем. За словами ж Тетяни Лепехи, молодої красноградської художниці та учениці Михайла Ткаченко, його творчість суттєво вплинула і на її діяльність, адже досвід та майстерність видатного митця Тетяна розцінює як справжній скарб, Та гордість Красноградщини.
Ну, впервые с Михаилом Александровичем мы познакомились уже, как мы посчитали, 5 лет назад. Наше знакомство произошло точно вот на такой же выставке, в этом музее. Я тогда еще училась в педагогическом колледже. Меня интересовала очень живопись, искусство. Я тогда еще не знала, что я буду заниматься акварелью. Вот. И мне хотелось попробовать все, и масло, и другие техники. Это было очень интересно, увлекательно. А вот именно Михаил Александрович открыл мне мир волшебной такой акварели, необычной для меня. Узнала очень много нового от него, попробовала именно технику расплывчатости в этой акварели, когда пигмент соединяется с другим пигментом, все это стекается в различные цвета, и получается интересная теплая гамма этих цветов.
Ювілейна виставка Михайла Ткаченка триватиме протягом місяця. Тож всі бажаючі ознайомитися із творчістю видатного митця можуть зробити це, завітавши до Красноградського краєзнавчого музею.